Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Дивіться, який гарний вид з вікна. Ви на ту башню, про яку я розповідала. <laughs> Так. Ем, зараз ми збираємось на сніданок. У нас цього разу сніданок. О боже. Ладно. Цього разу сніданок на годину раніше, тому що багато чого треба встигнути. Сьогодні ж останній день. Сьогодні у нас презентація наших проєктів. Ми вчора аж до, ну, не до ночі, до пів на дванадцятої десь так обговорювали наш проєкт, вирішували, що там змінити, тому що нам він не до кінця подобається. От, зараз збираємося, обговоримо це з дівчатами на сніданку. Останній день, капець. Так, це якщо що, швеп чи сік, я не знаю. І це взагалі не моє. Він тут лежить вже три дні. Треба його вилити. Я якраз про це думала. Знаєте, все по звичці хочу піжаму покласти під... Щас. Це моє проблемне слово. Під ковдру. Так. Під ковдру хочу покласти. А, але згадала, що, блін, треба ж збирати чемодан, у нас виселення. Треба точно подивитись timetable, розклад, щоб зрозуміти, чи є потім час все зібрати. Бо зараз вже скоро на сніданок треба. Я зрозуміла, що мені терміново треба збирати речі, тому що е, у нас ну, виселення до дванадцяти. Але, типу, фізичну можливість у нас буде виселитись тільки до, там, я не знаю, ну, до десятої п'ятнадцять, до кінця там кава перерви. Але за каву перерву я не впевнена, що у нас буде час це робити, тому що це довго. Тому, коротше, ну, виходить, прийдеться виселятись зараз. Ой, день вже починається дуже суматошно. Ми трохи на нервах і через наш проект. Ну, ми, в принципі, плюс-мінус вирішили, що з ним робити. От, з виселенням тепер. Не знаємо, коли виселятись, бо нам десять хвилин залишилось до початку, навіть менше, всіх офіційних частин. А Віра навіть не поснідала, от я їй несу сніданок. Треш, треш якийсь просто. О, Віка, hello. Що? Тобі, Віру, дуже довго ще чекати. Дивіться, яка краса сьогодні, тепленько. От реально як влітку, я не можу.
вісімнадцять градусів.
Ага, просто краса.
І, до речі, друзі, я думаю, що для нашого проєкту треба буде ваша підтримка також, тому що на ранній стадії все це буде впроваджуватись, тому у наступних влогах я розкажу детальніше, що ми збираємося взагалі робити, що ми зробили, і, мабуть, попрошу якоїсь вашої допомоги. Яка травичка зелена, дивіться, яка краса просто.
Нет, мені бургер більше сподобався. Де я пишу буду?
Веганський. А з чим а, этот круассан?
Якийсь джем, я так не догнала, який.
А, понятно.
Який?
Джем якийсь. Абрикосовий, що ли?
Угу.
Ммм, надо так.
Не, надо вот так, я знаешь, у нас вот сниматься так. Я вот так, знаешь? Ой, сорі, вот так.
Зараз буде презентація наших проєктів.
Фартовий учасник. І, будь ласка, візьміть собі по одній прищепочці.
Цим кольором буде е, ваш щасливий номер.
Ми переживаємо за Настюшку.
Можемо почати з цієї сторони, якщо ви не проти, будь ласка. Тепер
Ой-ой-ой-ой-ой.
номер один. Жовтий номер.
Команда Kindness Crew, е, і що перекладається як команда добра. І ми прийшли на проект Upshift, щоб боротися з булінгом у школах.
Немалий е, вік, і вже такі можуть бути наслідки. Тобто це може бути навіть дванадцять-одинадцять років.
А ми поставили перед собою виклик, як би ми могли вплинути на попередження булінгу, збільшуючи обізнаність про нього.
За допомогою яких ми будемо залучати ще більше людей в цю команду.
Угу, презента... Презентація пройшла добре, от реально, ми все чотенько розповіли, до нас питань не було, все. Ем, <clears throat> я дуже рада, все класно. Я, от, я рада. Ну, я думаю, я вставила в влог шматочок невеликий. Зараз я на вулиці. Е, я дуже б хотіла послухати презентації інших, але мені треба дещо по роботі зробити. От а там я не можу це робити, тому вийшла на пару хвилин. У нас якийсь супчик. А це гриб... Подожди, це гриби? Угу. Це грибний супчик, вінігретик. Розкажи про свої враження і що ти нового дізналася.
Ще вражень купа, просто воу, вау, океан, море, ну, тобто дуже багато. Пожити з Веронічкою чотири, чотири дні три ночі для мене восторг, радість.
Познать жизнь.
Познать жизни. Кстати, Вероніка, покажи.
Буває.
Це вона мене б'є так, ночі ще душить.
Я
Це Альберт.
Так, не перебивай моє інтерв'ю.
Сама позвала, сказала.
Все, я тобі показати, що різне буває. Взагалі прикольно, мені дізналася багато всього нового, дізналася, які є етапи. Тобто не можна з бухти-барахти захотіти створити свій проєкт. Треба зробити базу, основу, ґрунт і вже від чогось відштовхуватися.
Угу.
Мені дуже сподобалося, як ми робили дерево. Це достатньо, ну, по-перше, дуже класно вийшло у нас.
Угу.
Прям дуже мені воно подобається. І мені сподобалось, як ми робили саму цю, якби, куточок нашої команди, як ми ліпили сонечко, робили статистику.
Угу.
Тобто це перший, другий день, він прям такий.
Перший день був найкращий.
У мене перший, другий, вони прям такі насичені, прям цікаві були.
Угу. А далі ми вже.
А третій день, ну, був мозговий штурм, і коли ти вже не знаєш, про що тобі говорити, коли ти вже все перепробував, але треба дійти до істини, то воно вже трохи тяжко було.
Угу.
Але в загальному мені все дуже сподобалося. Я рада, що я взяла участь. Можливо, ми будемо... Я хочу на ще якісь такі зустрічі.
Да, реально.
Мені дуже сподобалось, дякую за мерч. Тепер мені є в чому ходити, коли мені буде холодно.
Будемо на фізру ходити.
Дякую за футболку на фізру <laughs> і за кофту, щоб ходити на масі від себе.
Да. Щоб всі бачили.
Так що, да, щоб всі бачили, що ми мечені. Сходку треба зробити апшифтов цей, влітку чи в травні.
Угу.
В принципі, в принципі, все, не знаю, більше нічого не
А де вообще другий опитуваний дівся? М?
збіжав.
Ща пошукаємо. О, знайшла. Давай, другий опитуваний, розказуй.
А, купа емоцій, купа. І це дуже виматує. Я поняла, що бути емоціональним чоловіком — це дуже важко. Це... Що я нового узнала?
Чотири дня просто так сиділа тут.
Не, ну ради эмоций, да, классно, но...
Що, ти б не поїхала ще раз?
По... Ну, ради эмоций поїхала. А так нічого нового.
Реально?
Реально.
А що ти раніше проект проти булінга не зробила?
Не знаю. Що за движ?
О, смотри, якраз підійшов третій опитуваний.
О, Малічка, на, з Альбертом, щоб удобно було.
Твої враження і що ти нового дізналась?
Я дізналася.
Угу.
М.
Ммм, ну подумай.
М. Важко сказати, Настюшка.
Нічого?
Нічого нового не дізналася.
Все? Больше нічого сказати не можу. А ви...
Поїхала б ще раз в такому роді якийсь.
Якщо Максим Новоселов знову поїде.
Ну, ми всі поїдемо, якщо буде Максим.
Я дякую вам, що ви не байдужі до такої соціальної.
От як це все виглядало. Все вже. Upshift закінчився, капець. Це був дуже класний досвід. Я потім розкажу. А, щас, да, ідем, ідем фоткатися. От зараз будемо це все знімати.
Настюшка,
Вот.
Настюшка!
Що?
Я фоткаю.
Я бачу.
Все.
No more.
Круассан. Ставиш мені потім на фон.
Бургер.
Е...
Це останнє відео. Пока! Це останнє відео з Upshift, останні хвилини.
Не, не останнє відео з Upshift, у нас ще три місяці.
Це... А, ну да, вообще-то. Так, а там ничего не выпало, пока шла?
Вообще.
Крайнє в цьому готелі Софіївська, Софіївський посад. Імба. Імба просто. Е, рекомендую.
Тебе прям такий сектор.
Боже, я туди після ліцею.
Самореалізуватися. Святиня Господа.
Ну що ж, ви додивилися цей влог до кінця. Дуже сподіваюся, що вам сподобався не тільки цей влог, а й всі ці чотири влоги з програми Upshift. Ем, я думаю, ви вже зрозуміли, що ми боремося з проблемою булінгу. А зараз через деякий час вже трошки, і ми будемо активно його впроваджувати як і у рамках нашої школи, так і в соціальних мережах. Тому у наступних влогах я обов'язково розповім детальніше і залишу посилання на наші соціальні мережі. Так. Я обіцяла розповісти свої враження. Що я скажу, мені дуже сподобалось. А, познайомилась з новими людьми, класно, по-новому провела час. А, зробила те, що мені подобається, тому що я дійсно хочу вплинути на проблему, і у мене є така просто чудова а, можливість. І я обіцяла поділитися порадою. Так от, порада, яку я вам хочу дати, і сподіваюся, ви будете її притримуватись, це не боятися пробувати щось нове, не боятися е, намагатися ще раз щось зробити, тому що ми на Upshift пройшли не з першого разу, а з другого, а деякі команди з четвертого. Тому Е, намагайтеся, намагайтеся, старайтеся, пробуйте, і у вас обов'язково вийде. Розумієте, якщо ви спробуєте і не виграєте, нічого страшного не, ну, не станеться. Але якщо ви спро... ну, не спробуєте, то ви можете втратити велику можливість. От, і це вже не один раз у моєму житті підтверджувалось, тому не бійтеся, ставте лайки, <laughs> підписуйтесь на мій канал і побачимось вже дуже скоро. До зустрічі!